Сьогодні 3 січня 2013 року я привіз в село рамочки. Я вам покажу. О! Ціла машина рамок. Тут 300 штук полурамка і 600 штук дадан на 30 вуликів. Зараз це все будемо виносити. Ну що, занесли ми наші рамки, я з дружиною своєю. От. Тут є 600 рамок магазинних, дадановських і 300 рамок магазин. Правда, мінус, це мені робили були. Мінус в тому, що брали пістолетом, забивали. Во! Як виходить, оці цвяшки пістолетом, вони без головки. Ну, без голови, понятно, да? <laughs> І рамки, от в мене 4 рамки розсипались. В загальному рамка, вона от магазинна нормальна, а ось ця рамка, вона чуть-чуть якби, от, бачите, неустойчива. Треба буде от сюди бити скоби. Але все зроблено чітко. Прекрасно зроблені рамки, гладкі, іменно бачите, що не шершаві, нічого. Тобто рамки супер, лише треба бити скобами. Ну, хлопці поки що не знали. Там зараз ще покажу от магазинні зложені. О. От так то. Потім ще будуть вулики. І ми поставимо скоби. На скоби поставимо їх. Постріляємо. Дироколом проколем. Дирочки. Поставляємо дріт, натягнемо вощину. Я задоволений. Сьогодні 3 січня. Да. Ми готуємося до сезону. Все, пока.